Слава Ісусу Христу, улюблені! Благословляємо нашого Господа Бога Ісуса Христа. І Дух Святий нехай буде завжди в наших тілах, тому що Бог нам дав тіло, воно досконале через Господа нашого Ісуса Христа, як в тілі є Дух Святий, і ми також за думками, лічно своїми особистими думками та правильними емоціями повинні слідкувати особисто, тому що Бог і Царство Боже в трьох відчуттях. Перше — це праведність, друге — це мир, і третє — це є радость в Дусі Святому. Тому це є таких три дуже важливих відчуття, які ми повинні мати як діти Божі, так? А коли є, допустимо, темнота в людях, це є також, треба розуміти, темнота, це є духи, темні духи злоби піднебесної, так? І їх дуже багато цього, тому що то є гнів, стрес, обіди, образи, всякі також болі в тілі, болі в спині, болі в ногах, також розчарування, заздрість, чувства вини, так, і ще багато іншого в духів злоби піднебесної є. Тоді треба нам взивати до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа, щоб ми отримали також зцілення. Треба також уважному бути до своїх думок, тому щодня треба також сіяти Слово Боже, тобто пророкувати Слово Боже в своє життя, в життя наших рідних та близьких, і тим самим також наповнюватись цією Господньою благодаттю, так? Тому що книга пророка Єремії нам говорить, 29 розділ, 11, 12, 13 віршик: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, так, щоб дати вам будучність», тобто майбутнє, так, щоб нам дати, то Господь, Він знає наші думки наперед і навіть знає те, що ми можемо просити, коли ми перебуваємо дійсно в праведності, в мирі і в радості Духа Святого. Господь Бог нас знає наші думки, і ви, каже Бог, і ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем своїм. Тому завжди також молюся за всіх рідних та близьких, за кожного брата і сестру, і за всіх, хто трудиться на ниві Божій. Тому що хай мир і Христова любов наповняє усіх, також всіх, хто мене слухає, в ім'я Ісуса Христа. І я також наказую всякому злу, поганим також відчуттям, залишити їх на все. І ми будемо також в своє життя, в життя всіх також рідних та близьких проголошувати благодать, Божий мир, спокій, любов Христову, тому що Господь Бог, Він є милостивий, і ми просимо ще більше і більше Господа милосердя, сильному бути в Господі Ісусі Христі. І ми будемо також пророкувати в ім'я Ісуса Христа в життя кожного брата і сестру, і також проголошуємо благословіння, благодать, зцілення духа, душі і тіла, щоб все буде добре. Тому ми все славимо Отця, Сина і Духа Святого. І також нас буде найкраще майбутнє, те, що око не бачило, ухо не чуло і розумом не може собі людина врозуміти, що Господь приготував для своїх діточок. Тому благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб в кожного було зцілено дух, душа і тіло. І нехай Твоя, Господи, сила Христова, Твій Дух Святий жиє в наших тілах, веде нас до досконалості, щоб ніяка тьма не затьмарила нам розум і не наближалась до нікого, щоб ми завжди були в мирі, в спокої, в праведності, в радості. І хай Господь буде з нами, щоб ми завжди мали цей шалом, мир і спокій. Амінь. З Богом. Алілуя.